Вітаю вас, мої любі першокласники! Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! У нашому цікавому світі майже щохвилини виникають якісь маленькі проблеми, які потрібно розв'язати. Наприклад, у мене є 5 друзів, і чи вистачить цукерок, щоб їх усіх пригостити? Або на вихідні ми поїдемо до бабусі. Вже минули 4 робочі дні. Скільки днів мені ще чекати до зустрічі? Або ось така ситуація. Я взяла у бібліотеці книжку, взяла її почитати на 8 днів, а вже минуло 4 дні. Скільки днів я ще можу читати книжку? І багато такого іншого. Це все ситуації з вашого життя. І це особливий вид математичних завдань, з якими ми сьогодні і будемо знайомитись. Сьогодні на уроці ви познайомитеся із поняттям задача і з яких частин вона складається. А також будете складати і розв'язувати задачі та обчислювати вирази. Що ж таке задача? Задача – це математичне висловлення, що складається з двох частин. Перша частина – це умова. В умові задачі описано ситуацію, яка містить числа та математичні відношення. Друга частина – це запитання. У запитанні задачі вказано, яке невідоме треба знайти. Часто запитання містить питальне слово. Після розв'язання задачі на запитання можна дати відповідь. Наприклад, розглянемо задачу. У пакеті 3 зелені яблука й 2 червоні яблука. Скільки всього яблук у пакеті? Про що йдеться в тексті? Про яблука. Що нам про них відомо? Що вони були зелені та червоні. Що позначає число 3 у тексті? Це кількість зелених яблук. А що позначає число 2? Кількість червоних яблук. Те, що відомо, є умовою задачі. А що нам невідомо з цього усього тексту?
Так, скільки всього яблук у пакеті? Те, що невідомо, буде запитанням задачі. Скажіть, а усього яблук більше має бути чи менше, ніж кожного окремо кольору? Звісно, більше. То якою арифметичною дією потрібно скористатися? Додаванням. Який вираз складемо? До 3 додати 2. Обчислимо його. 3 і 2 – склад числа 5. Отже, всього яблук у пакеті 5. Ми відповіли на питання задачі. Всього 5 яблук. Отже, розв'язали задачу. Задачі, діти, бувають різні і розв'язують їх по-різному, залежно від умови та запитання задачі. Розглянемо ще одну задачу. У пеналі було 5 олівців. Марійка поклала в нього ще 3 олівці. Скільки олівців стало в пеналі? Визначте, що відоме і що невідоме. Тобто знайдіть умову задачі та запитання. Що відоме? 5 олівців було в пеналі. І 3 олівці Марійка поклала в нього ще. Що невідоме? А невідоме, скільки олівців стало в пеналі. Як відповісти на запитання задачі? Що для цього необхідно зробити? Щоб дізнатися, скільки олівців стало, потрібно обчислити суму. Суму чисел 5 і 3. Який вираз складемо? Ми складемо вираз за допомогою арифметичної дії додавання. 5 плюс 3. Обчислимо його. 5 і 3 – це склад числа 8.
Чи дали ми відповідь на запитання задачі? Скільки олівців стало в пеналі? Так, ми знайшли це число 8 олівців. 5 плюс 3 дорівнює 8 олівців – це розв'язання задачі. Отже, ми можемо дати відповідь на запитання. У пеналі стало 8 олівців. Отже, запам'ятайте, задачі розв'язують за допомогою міркувань і обчислень. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це спробуємо скласти самостійно задачу за малюнком. Ну і, звісно, розв'яжемо її. Отже, складаєте задачу, але пам'ятайте, що задача має складатися із двох частин – умова і запитання. Придумайте умову за цим малюнком. Тобто опишіть ситуацію, яка містить числа. Ну, наприклад, ви могли розповісти умову так. Дмитрик уже зловив 3 рибини, а потім ще одну. Сформулюйте запитання задачі. Тобто вкажіть, що невідоме треба знайти. Так, можна запитати, скільки всього рибин зловив Дмитрик? Як обчислити кількість рибин, що зловив Дмитрик? Якою дією скористаємося? Звісно, додаванням. Чому? Тому що маємо справу із задачею на знаходження суми. Який вираз складемо? 3 плюс 1. Обчислимо його. Дорівнює 4 рибини. Щойно ми з вами утворили розв'язання задачі. Чи можемо дати відповідь на запитання? Давайте пригадаємо його. Скільки всього рибин зловив Дмитрик? Так, ми знайшли це число. Отже, можна сформулювати відповідь. Дмитрик зловив 4 рибини.
Молодці, діти! Чим більше ви тренуєтеся, тим більше ви зростаєте над собою. Наступна частина уроку – самостійна робота. Працювати будете у робочих зошитах. Розгорніть їх на 43-й сторінці. Перевірте себе, чи уважними ви були на уроці, і виконайте завдання цієї сторінки. Натискайте на паузу, працюйте. Отже, підведемо підсумок. Сьогодні на уроці ви дізналися про таке поняття, як задача. І вже знаєте, що задача має такі структурні частини, як умова, запитання, розв'язання і відповідь. Подумайте і скажіть, чи може бути задача без запитання? А без умови? Чи знадобляться вам ці знання у житті? Ви сьогодні молодці. Я вам дякую за роботу на уроці.